Доброго ранку, діти! Ми розпочинаємо з вами сьогодні урок «Я досліджую світ» і продовжуємо тему «Сонце – джерело світла і тепла на землі». Пролунав уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба для уроку. Зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Привіт, друзі! А яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання! Яким було вранці небо? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Чому змінюються пори року? Висота сонця на небосхилі змінюється не тільки протягом доби, а й кожної пори року. Тому й пори року відрізняються. Влітку жарко, взимку холодно, навесні стає тепліше, а восени холодніше. Давайте переглянемо, як змінюється висота сонця над горизонтом протягом року. Осінь, зима, весна, літо. Чи всім живим організмам для життя потрібне сонце? Доведіть свою думку. Запам'ятай, сонце керує всіма процесами життєдіяльності рослин, тварин і людей. Навіщо сонце рослинам? Рослини отримують від сонця світло і тепло, які необхідні для їхнього росту. Розгляньте схему. Рослини ростуть, цвітуть, дають плоди і насіння в теплу погоду, коли сонячні промені їх зігрівають і дають світло. В листочках утворюються поживні речовини. При цьому виділяється кисень, який всім необхідний для дихання. Ось так виглядає рослина, якій мало сонячного світла. У неї нижні листочки починають жовтіти, засихати та опадати. Квіточки маленькі або зовсім немає їх. Маленькі листочки блідіші, ніж зазвичай. Відсутність росту. Крапчасті листочки стають зеленими.
Навіщо сонце тваринам? Усім тваринам потрібно сонячне тепло і світло. Сонячні промені допомагають їхньому організму виробляти вітаміни. Коли світить сонечко, тварини бачать все навкруги. Люблять погрітися на сонечку і комахи, і змії, і ящірки. Від сонячного тепла вони стають рухливими та швидкими. Навіщо сонце людям? Вплив сонця на стан здоров'я людини також дуже значний. Ті, хто ніколи не бувають на сонячному світлі, мають хворобливий вигляд. Виявляється, деякі вітаміни можуть утворюватися в організмі людини тільки під дією сонця. Давайте з вами проведемо спостереження. Поспостерігай за двома однаковими кімнатними рослинами, створивши їм різні умови. Одну помісти на сонячне місце, а іншу в напівтемряву. Які зміни відбудуться з рослинами? Від чого вони залежать? Розгляньте малюнок, яку рослину зображено. Поспостерігайте, як змінюється її положення впродовж дня. Як ви вважаєте, чому? Розгляньте малюнки, де люди використовують енергію сонця. Доповніть їх. Поміркуйте, звідки ви отримуєте енергію. За малюнками розкажи, як рослини передають енергію сонця людям. Отже, рослинна їжа є для тебе джерелом енергії, сили. Поміркуйте, де люди використовують енергію сонця. Давайте з вами відгадаємо, де чия тінь. Ось перша у нас змія, так? Де її тінь? Молодці! Далі пташка. Так, правильно. Свинка. Молодці, корівка. Так, молодці. Їжачок. Ось він де.
Давайте з вами об'єднаємось у групи і обговоримо вдома, що могли б розповісти люди таких професій: лікарі, фермери, астрономи. А домашнє завдання: прочитайте сторінки у підручнику від 39 до 40 та виконайте завдання у друкованому зошиті відповідно до нашої теми. Ви сьогодні гарно працювали на уроці. Дякую вам, до побачення!